Що ми робимо з понеділка?
Так, медсестра має право, скажіть, чи не має права? Вона мені написала зараз, що я годний. Має право медсестра писати за психіатра, за лікаря, чи не має? Все.
Якщо у вас немає скарг і ви
Я їй сказав, гідазепам п'ю, скарги є.
Угу. Значить,
Вона має право мені заключно брати печатку лікаря ставити. У мене вона зараз стоїть. Лікаря немає. Він відсутній на ВЛК.
ні, значить, тоді вам треба поспілкуватися з лікарем-психіатром.
Як так? З лікарем-психіатром мені поспілкуватися однозначно потрібно. Так скажіть, як мені поспілкуватись, якщо вона мені поставила, що я годен, вже в мої документи печатку?
Лікар-психіатр буде в середу.
В середу?
Да.
Так в мене же ж годен, як мені спілкуватися після цього?
Ну, ні, дивіться, бувають ситуації, коли ж от люди не встигають сказати скарги або не знають, якому лікарю їх озвучити, і попередньо ставиться певний висновок.
Мені медсестра, каже, поставила. Так, що слухай. Так я ще озвучив.
Ні, да, так.
Я приймаю гідазепам, я погано сплю, стояв раніше на учоті, я і всі озвучив. В чому питання?
Так, тоді приходимо до лікаря і з лікарем вирішуємо це питання.
Чому у нас пише годен, іди?
Якщо у вас є там якісь консультативні висновки або рецепти на препарати, да, тобто, щоб.
Ви хоч трошки розумієте, що ми всі українці і ми гідні кращого. Ви це розумієте?
Я розумію,
Не шантажуйте, можна зняти апарат?
Хоча б це зрозумійте. Ви ж як голова ВЛК вас ставлять, щоб ви хоч якось проконтролювали, щоб ви їх як баранів не ганяли. Зрозумійте це.
я вас прекрасно розумію.
Просто це біль не моя особиста, оцих хлопців. Я за них йду. Я б вам плював всім в обличчя ТЦК і вам всім. Сідайте, хай закривають мене, плювать мені на цю державу. Просто плювать, я вам кажу. Можете мусорів визивати, кого хочете. Тільки вони не забирають. Ублюдки. Пробачте, не моє. А, пробачте, я ще щось забрав. Хлопці, здоров'я вам.